Три дні Путін дав свою армію для захоплення України. Та чи розраховував він, що три доби перетворяться на пекло тривалістю у більш ніж півтора року? Поразки на фронті, проблеми в економіці і міжнародній політиці змушують російський режим постійно вдаватись до брехні. Одна з цілей інформаційних атак – зашкодити мобілізації в Україні. У рамках проекту «Бувай фейк» ми розкажемо про те, як і чому Росія розповсюджує фейки про мобілізацію і чим це небезпечно для нас із вами.
На самому початку повномасштабного вторгнення, напевно, не було такої мети підірвати мобілізацію. Всі розраховували, що це буде бліцкріг, та, що швиденько там захоплять центри прийняття рішень, змінять владу і все. Тобто не було такої мети. От після виходу з, з Київщини тоді з'явилася така мета, з'явилися оці телеграм-канали, де роздають повістки, з'явилися багато оцих відеороликів, де солдати жаліються, що їх кинули і їм і закликають не йти служити.
Перші спроби зірвати ці процеси росіяни почали робити у квітні дві тисячі двадцять другого. Тоді медіаексперти фіксували масову появу телеграм-каналів про місця, де роздають повістки, а ще там активно розповсюджували фейкові відеозаписи звернень військовослужбовців З С У про проблеми в армії.
Рідко зрозуміло з цих роликів, з яких підрозділів це солдати, і вони говорять про те, що їх голими, босими кинули на нулі десь, без зброї, без підтримки артилерії, ну все дуже погано. Вони втекли і вони ем, розчаровані в цій державі, вони розчаровані в Зеленському, що не варто воювати за таку державу. Тобто це вже такі російські пропагандистські теж наративи, такі заклики, які, ну, яким вже щонайменше вісім років. Коли ми бачимо, що є таке звернення, а в кінці отакий меседж, то це, ну, такий показник, що в принципі це пропаганда. Інколи трапляються такі ситуації, вони можуть бути реальними.
Таку інформацію завжди варто перевіряти. Наприклад, подивитись, чи писали про це авторитетні медіа. Якщо ніхто з них про це не повідомляв, то швидше за все доказів цієї інформації немає. Яку ж головну мету переслідують російські пропагандисти? Під час війни ворог прагне зламати моральний дух і волю населення та армії противника. Мобілізація під час війни – невідворотній процес, і в той же час це дуже чутлива тема. Коли до війська призивають близьку людину, у родичів це може викликати страх чи навіть обурення. Від початку літнього контрнаступу З С У російські тези, спрямовані на підрив мобілізації, відчутно активізувалися. Ми наведемо конкретні приклади таких фейків і пояснимо, як не зіграти на руку ворогу. У травні у соцмережах розповсюджували відео, на якому нібито співробітник територіального центру комплектування в Одесі погрожує чоловікам повісткою за порушення правил дорожнього руху. Правоохоронці тоді підтвердили, відео дійсно зняте в Одесі на вулиці Грушевського, але от форма військового викликала у фахівців сумніви.
У червні розлетілись повідомлення про нібито заборону планового лікування у госпіталях Івано-Франківської області без дозволу Т Ц К. Ініціативу заперечили, а за кілька днів про неї всі забули. Також були оголошення про накази від керівників Т Ц К для військовослужбовців, щоб ті з'явились у десятиденний термін. Насправді, подібні накази не є чимсь новим. Їхньою метою є повторне оповіщення військовозобов'язаних для подальшої явки в Т Ц К, адже загальна мобілізація в Україні триває з початку повномасштабного вторгнення. А вже в липні користувачі ширили цитату з інтерв'ю глави Львівського обласного Т Ц К Олександра Тищенка про те, що добровільно у військкомати приходять лише двадцять відсотків від плану, причому половина з них контрактники. Пропагандисти зробили з цього висновок, що вісімдесят відсотків усіх чоловіків в Україні мобілізують силою, хоча сам Тищенко такого не заявляв. Цей фейк масово ширили будинковими групами і чатами у популярних месенджерах. Усі ці повідомлення підхопили і поширювали російські пропагандистські ЗМІ і анонімні телеграм-канали, які незалежні експерти підозрюють у російській прописці. Вони нагнітали емоції і переконували, що служба в армії – це новітнє кріпацтво і порушення прав людини. Подібні фейки і маніпуляції також просували через рекламні дописи у Фейсбук. На противагу такому нібито небажанню українців захищати свою країну, у Кремлі хизувались ледь не ажіотажем серед чоловіків іти вбивати українців. Так, за словами Путіна, сто п'ятдесят шість тисяч росіян уклали контракт від лютого дві тисячі двадцять третього року, а за кілька місяців вже Медведєв заявив, що ця цифра складає аж двісті тридцять одну тисячу. Які ж ще думки та ідеї використовують у Росії, щоб зірвати мобілізацію в Україні і, відповідно, перемогти у війні?
З'явився ще новий вид контенту – це про свавілля територіальних центрів комплектування, да, так званих воєнкомів. Тобто, що на вулицях просто хапають чоловіків, кудись заламують руки і кудись везуть. І це якраз з'явилося десь на початку зими. Україна тоді е, е, звільнила Херсон. Метою такої кампанії якраз була, було підірвати оцей моральний дух, який після цього піднявся в українців.
Пропагандисти намагаються змалювати образ українських військкомів як жорстоких представників влади, які знайдуть будь-де і будь-кого. При цьому вигадують випадки насильства проти воєнкомів, щоб роздмухати настрої незадоволеності у суспільстві. Часто за такі матеріали видають старі відео із затриманням злочинців або взагалі з випадковими людьми. Такі випадки інколи є правдивими, але перш ніж поширювати чергову зраду, варто це перевірити.
Ворожа пропаганда залякує українців мобілізацію під загрозою фізичної розправи. Мовляв, новобранців після максимум двох тижнів тренувань одразу відправляють на найгарячіші ділянки фронту. Т Ц К звинувачували в ігноруванні проблем зі здоров'ям бійців. Усі ці тези вкладали в уста полонених бійців З С У. Цього літа у соцмережі знову хлинув потік відеороликів, де полонені жалілись на погану підготовку і керівництво. Також вони закликали не погоджуватися йти до війська та уникати участі у боях. Варто розуміти, ці люди у неволі. Сказане під тиском і загрозою тортур не можна сприймати як правдиве свідчення. Пропагандистські телеграм-канали, орієнтовані на українську аудиторію, залякували, що Р Ф домінує у наземній техніці та авіації. Тому Україні залишається лише кидати в бій проти росіян нібито малопідготовлених військових сил оборони З С У. Отже, мобілізація в областях посилиться. Насправді, попри перевагу в повітрі, душити м'ясом – улюблена стратегія самих росіян. Приміром, цим відзначилась терористична група Вагнера у Бахмуті. Особливо активно такими страшилками залякують мешканців тимчасово окупованих регіонів. Там телеграм-канали, які підтримують окупацію, писали, що багато чоловіків в Україні виїхали за кордон або переховуються, тому влада мусить виловлювати людей на вулицях. Вони максимально нагнітали атмосферу, мобілізують хворих, студентів, усіх від інвалідів до наркоманів. Такі твердження часто неможливо перевірити, бо герої цих відео не називають своїх імен або виявляються банальними фейками. Пропагандисти створювали враження, що до посилення мобілізації призводять не лише високі втрати на фронті, а й тиск від західних партнерів. Мовляв, в офісі президента критична ситуація, яка змушує до радикальних дій. Насправді страшилки, що Захід зливає Україну, маніпулятивні, бо партнери досі продовжують нас підтримувати. Про таке писали як канали так званих воєнкорів, орієнтовані на росіян, так і телеграм-канали, які видають себе за українські. Цілі прості – переконати росіян, що в Україні стрімко вичерпується мобілізаційний ресурс, а українцям нагадувати про великі втрати на фронті.
Да, от контрнаступ. Зараз під час вони, вони такими інсайдами діляться нібито, що під час контрнаступу а, дуже великі втрати. Для того, щоб ці втрати поповнити, мобілізація буде ще жорсткішою, ще жорстокішою. Від сімдесяти до ста тисяч людей треба прямо зараз терміново мобілізувати. Їхні пости, вони містять в собі дуже багато цих меседжів. Контрнаступ провальний. Зараз буде така жорстка мобілізація, тобто знову жорстокість цих самих військкомів. Ну і так далі, і так далі.
У червні пропаганда просувала меседж, що ріст кількості мобілізованих на заході України означає зачистку людей, які можуть дати опір майбутній унії з Польщею. Це пов'язують з тим, що Зеленський нібито домовився із Польщею про відхід до неї з західних областей України. Ці наративи досить активно поширюються на заході України, оскільки Росія весь час намагається посварити Україну з її партнерами, одним з яких і є Польща. Насправді немає відкритих даних, які б показували, що в якомусь регіоні України мобілізують більший відсоток людей. Тож через які канали комунікації розповсюджується брехня? Основне джерело – Телеграм. Медіаексперти переконані, цей месенджер ніяк не контролює розповсюдження неправдивих даних і поскаржитися на публікації немає можливості. Але ж як відрізнити фейк від правди?
Важливо пам'ятати, що моральний дух, наш моральний дух, моральний дух населення, моральний дух армії – це мішень, головна мішень під час війни, тому що люди, які самі не вірять у свою перемогу, вони програли. Тому, коли ми читаємо будь-що, читаємо чи бачимо, поставте собі питання, як це впливає на мене, які емоції це в мене викликає, до чого мене хочуть спровокувати і кому це вигідно. Ви можете перевірити цю інформацію. Варто мати список джерел інформації, якому ви довіряєте. Цей список не повинен бути великим. З білого списку, списку ІМІ, який ви можете от просто загуглити і побачити. Це Інститут масової інформації щороку оцінює відповідність різних медіа журналістським стандартам. Медіа, які є найправдивішими і найдостовірнішими. Чим більше конкретики в новині, тим більше ймовірності, що вона правдива, або принаймні її можна перевірити. Тобто конкретика – це коли, коли це сталося, конкретний день і час бажано, конкретне місце, з ким це сталося. Подивитися, чи місцеві якісь медіа про це повідомляли, що вони конкретно про це повідомляли, імена і прізвища. Є багато фейкових сторінок, які створюють якраз, швидше за все, Росія створює їх для того, щоб вводити людей в оману, щоб поширювати теж такий зрадницький контент. То зверніть увагу, хто коментує, чи ці люди, чи це якісь однотипні акаунти, які там щойно створені, в яких нема жодного персонального контенту і так далі, чи це все-таки живі люди.
Російська пропаганда полює за нашими мізками, намагаючись нами зманіпулювати, щоб на свою користь схилити шальки терезів, на яких перемога. Ми щодня втрачаємо воїнів на фронті, цивільних під час обстрілів наших міст, але не можна дозволити ворогу забрати наше тверезе мислення, тому що кожен із нас несе відповідальність за те, щоб не підігравати ворогу, щоб не дозволити йому перекреслити всі перемоги і не програти вирішальний бій. Давайте пильнувати та наближати нашу спільну перемогу.